Я, Бутенко Іван Андрійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Клятва на вірність українському народу. В Прикарпатському національному університеті понад три десятки студентів кафедри військової підготовки склали присягу.
Служу українському народу!
Вони отримали звання молодшого лейтенанта.
Дуже рада, що поступила саме на військову кафедру, адже я здійснюю свої бажання і загалом щодо кар'єрного росту. Незважаючи на ці об'єктивні обставини, які зараз в нас в країні, вважаю, що головним обов'язком кожного громадянина України є захист вітчизни, територіальної цілісності та недоторканності України.
Вступили ми на кафедру після початку повномасштабного вторгнення, тому тут було якби два варіанти: або йти служити, або здобувати фах офіцерський, військове ремесло освоювати. Ну і паралельно ще закінчив магістратуру історичну. Це, відповідно, у грудні вже було реалізовано, закінчив з відзнакою. Ну і плюс у нас станом на той момент було 4 спеціальності наявності. Ну, відповідно, завжди цікавився комп'ютерами, технікою, тому вирішив все ж, незважаючи на те, що основна спеціальність гуманітарна, тут обрати технічний напрям. Ну і, в принципі, про це не шкодую, багато якби нового, цікавого зміг дізнатись, і вже є перспективи, певні плани на подальшу сферу, на подальшу реалізацію.
Курсанти кафедри опанували три військові спеціальності: організація морально-психологічного забезпечення військ, математичне та програмне забезпечення функціонування автоматизованих систем та організація перевезення і управління на автомобільному транспорті.
Важливо, що ми формуємо таку концепцію підготовки, яка в першу чергу базується на знаннях основної освітньої програми, де навчається студент. Тобто, таким чином, з одного боку, він використовує університетські знання, а з іншого додається також і необхідні знання з військової справи, що в значній мірі дозволяє підготувати достатньо професійного офіцера українських збройних сил. І ті відгуки, які ми сьогодні маємо від керівництва Збройних сил, вони є достатньо позитивними в плані підготовки таких фахівців. Ми формуємо оборонні еліти. В умовах, коли ми маємо такого небезпечного і підступного ворога, як Росія, все наше суспільство повинно розуміти, що ми повинні сформувати в першу чергу громадян, які кожен на своєму місці може в тій чи іншій ситуації захищати свою батьківщину.
Кафедра військової підготовки Прикарпатського національного університету працює вже понад 8 років. Кожного року її випускниками стають десятки курсантів. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».